Пригадай, брате, Січ золоту, славні дні, свята слава. Пригадай та дивись, як нашу землю святу гвалтують та топчуть ногами честь та кров. Збережи свою совість, воля та любов, де ти, козака, гордість?
Оцей плакат, цей плакат, ну, про Голодомор, чого ви його, з- чого ви його згортаєте? Людини, люди прийшли зі своїм плакатом.
Вот сфотографируйте завтра в интернет. Завтра у него работа полетит. А как при чем? А что, что вы делаете? Дайте, возьмите патроны, стреляйте нас и скажете, при чем тут милиция? Вы что, что мы нарушаем? Что? Мы что-то не так делаем? Что? Ну что?
Там есть решение суда.
Яке рішення? Покажіть нам рішення.
Сейчас
Ну ми
Покажіть всі.
А яке для мене рішення, як для громадянина України, що я не можу прийти сюди на вшанування своїх родичів, які замерли?
ну ми хочемо.
Ну, а що це не люди? Вони концерт не повинні?
А мы, а вы что, мешаете?
Як наша влада труситься, да?
А. Боже, бояться патріотів пускати на український захід. Це вообще. Та нас в першу очередь треба першу, першу колону поставити, розумієте? Тут всі примусово прийшли, а ми по своєму бажанню.
Все, пішли, хлопці, вони не мають права.
Так, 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 хватит. Ви... Мілі... Міліція, блін. Тихо, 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 тихо. Все, пішли, пішли.
Отпустите парня, отпустите!
Да отпустите человека! Отпусти. Отпусти. Ну ми звичайні люди, що таке?
Пошли, пошли!
Я вам показую, у нас є дозвіл, підписаний, ось, дивіться, вчора. Шановні брати і сестри, сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати загиблих селян, замордованих під час Голодомору в тридцять третьому — тридцять другому році. Чому так сталося? Повертаючись до історії, чому так сталося, ми хочемо спитати, що нас на своїй землі, нащадків козаків, вдалося нищити мільйонами. Гинули наші діти, умерла кожна четверта мати.
Ми знаємо, хто це робив. Вказівки були з Москви. До сьогоднішнього дня Росія не хоче вибачитись за геноцид, не визнає це геноцидом Голодомор тридцять третього року. І також Ізраїль, який є російсько-українсько-єврейські стосунки, ви знаєте всі, дуже складні, теж не визнає Голодомор геноцидом. Яків Лівне, завідуючий сектором зовнішньої політики по країнам С Н Д Євразії, сказав, чому керівники «Свободи, від них, мовляв, виходять антисемітські висловлювання. Я хочу запевнити, що ми не є антисемітами, ми не є ксенофобами, і ми не є расистами, і всякі там ярлики, які нам вішають. Це неправда. Але ми хочемо історичної справедливості. Кому, як не євреям, знати, що це був геноцид? Чому Ізраїль не хоче визнати е, геноцидом Голодомор? Яків Лівне сказав, у нас сьогодні дуже гарні стосунки. Що він має дуже гарними стосунками має на увазі? Те, що Ізраїль сьогодні перехоплює дев'яносто відсотків ракет «Хасан», які летять на Ізраїль, а при цьому самі не знаходять можливості влучати в адміністративні та військові будівлі палестинців, вони ще вбивають жінок і дітей там, чи те, що вони викрадають громадян на нашій території. Так же само Москва захотіли, викрали там цього російського дисидента. Це що, у нас держава називається? Ми надалі перебуваємо окупованими. Згадай, згадайте ті прізвища, які керували нашою українською цією республікою в тридцять третьому році. Порівняйте з теперішньою ситуацією. Поки українці не будуть при владі, нічого доброго у нас не буде. Тому ми, я хочу звернутися до вас. Сьогодні ми не повинні тут... Звичайно, цей біль живе в нашій душі, в нашому серці. Він не проходить і ніколи не пройде. У мене в самого у бабусі умерли в одної батьків, другої тітка зникла просто як... Вроді вона й не людина, і могили немає. І скільки там іще загинуло в моєму роді, також і в вашому, це і дослідити вже важко. Я не закликаю вас для того, щоб ми тут сьогодні стояли, плакали, чому нас ніхто не жаліє. Я закликаю вас, щоб ми думали про це, і ми пам'ятали про це, і ми помстились за це, за це зло. Тому що зло не помщене, воно повертається. Я не закликаю до різні, щоб не перекрутили мої висловлення. В міжнародній зовнішній політиці є багато на законодавчому рівні простору для дій, щоб примусити і ту ж Росію визнати наш е, Голодомор геноцидом і компенсувати нам за ці втрати. Тому що на сьогоднішній день нас повинно бути не менше ста мільйонів. Ну, давайте ще вшануємо хвилиною мовчання.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих жертв, які загинули під час страшного терору.
Під час зумисного створення голоду на території України. На сьогодні визнаним голодомором визнають голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Але ми маємо пам'ятати, що Україна потерпіла три голоди. Перший і невизнаний, проте засвідчений в історичних архівах, засвідчений у художніх творах. На жаль, така наша історія, що вона пишеться у творах. Це двадцять першого — двадцять третього років двадцятого століття. І третій голод сорок шостого — сорок сьомого років у післявоєнні часи. Зара-, е, загалом під час голоду понесли життя більше чотирнадцяти мільйонів українців. На той час, коли Україна була заселена всього лише двадцять п'ять мільйонів українців, можемо говорити про те, що наша нація була переполовинена, а інша половина заслана в Сибір, заслана в гулаги. То ми говоримо і про в'язнів, ми говоримо про засланців, ми говоримо про репресовану інтелігенцію і духовенство. Ми маємо пам'ятати, що цей терор робився не просто так. Ми маємо пам'ятати, що за це відповідають окремі люди, історичні постаті. Зробимо історичну ремарку до цього всього. У нас у Кривому Розі досі вулиці названі, проспекти, майдани названі у чи-, названі у честь тих людей, які чинили терор. Перше, це Постишев. Хто, як не він, відповідав за заготівлю, хлібозаготівлю, коли збирали зерно, а воно гнило, коли за п'ять колосків відправляли на п'ятнадцять років у Сибір, коли розстрілювали на місці, коли мати, матері, доведені до психічного безумства, їли своїх дітей, коли чоловіки не могли прогодувати своїх дітей. Спочатку померли діти, потім померли жінки похилого віку, потім всі інші. Вулиця імені Косіора. Косіор, хто не як інший, відповідає, перше, за хлібозаготівлю. Саме він запропонував ту ідею, як заготовити той хліб, як його вивезти з України. Архівно доведено, з Херсонської області, з Одеської області відправлялося зерно до Португалії, до Іспанії, потягами до Німеччини, а у нас тут в Україні і на Кубані голодували. Говорять про те, що голод був не, не по вс-, е, по всій території Радянського Союзу. Це не так. Голод був, але, можливо, десь він був спричинений посухою. У нас, і карта показує, перш за все, це центральна, північна Україна і Кубань. А ми маємо пам'ятати, що на Кубані три четверті людей українці, люди українського коріння. Відповідно, все це зроблено не так. Наступні у нас вулиці є вулиця Якіра і вулиця Фрунзе, проспект, е, і Майдан Дзержинського.
Ми не можемо цього терпіти. Як влада вшановує пам'ять наших загиблих предків? Як вона має право те робити, якщо вона досі не перейменувала ці вулиці? Ми за історичну справедливість. Чому б не назвати, як це зробили в інших містах? Чому не назвати вулицю Олена Теліги, вулиця Івана Франка, вулиця Тараса Шевченка? У нас є проспект Карла Маркса, а вулиця Шевченка у нас де? Є вулиця, але десь не зрозуміло, де її не видно. Тому я прошу всіх долучитися до того, аби вимагати від влади. Це не багато коштів, повірте. Це не багато, це тільки влада цим прикривається. Але нам треба робити все, аби національна справедливість, історична справедливість запанувала на нашій землі. Слава Україні!
Сказати. А я хотів сказати, чому українців знищували в тридцять другому — тридцять третьому році. Тут сказали, що тому що ми опиралися. Так, ми опиралися. А це опирався простий народ. Керівництво в вісімнадцятому році, як ви пам'ятаєте, сказало, що не потрібна нам армія. Нам армія не потрібна, росіяни нам брати. Комуністи сюди не підуть, росіяни сюди не підуть. Наша нам та армія? триста тисяч чоловік просто забрали у них повністю зброю і ідею. Вони готові були боротися за Україну. У них це забрали. І в кінці кінців, що трапилося? А трапилося те, що ми будемо відзначати через два місяці. День Героїв Крут. Трапилося те, що триста хлопців молодих обороняли Київ. Як до цього докотилося? А докотилося, бо ліберали. Я так кажу, ліберали просто знищили нашу армію, знищили нашу структуру. Оце вам ліберали. Сьогодні пройшли нарешті націоналісти в парламент. Нарешті це сталося. І я ві-, тут сказали, що не потрібно в парламент іти. Потрібно. Потрібно йти в парламент. Парламент – це трибуна. Це трибуна, і через яку можна провадити ідеологічну роботу. Кожен з нас має провадити ідеологічну роботу. У себе на підприємстві, я на підприємстві проваджу таку роботу. У мене вже десять прихильників патріоти, патріотів на підприємстві. Це середнього віку люди. І молодь є. Вони не ходять на акції, але вони голосують за патріотів. Це головне. Якщо кожен з нас завтра піде і буде розповідати своїм знайомим, на роботі і так далі, буде розповідати про Бандеру, про націоналізм, про все інше, то через, через п'ять років вже, наприклад, патріотів буде тих в парламенті не тридцять сім поки що, А буде сто тридцять сім, а ще через п'ять років взагалі весь парламент буде патріотичний. І незалежно, чи це буде Свобода, чи хтось інший. Але я м- маю надію, що все-таки Свобода. Бо це ті люди, котрих на- дехто називає радикалами, а дехто каже, що вони занадто ліберальні. От, отако. Але вони націоналісти. Вони люблять свою націю. А любов має бути з кулаками. Любов ма- має бути з кулаками. Якщо я люблю свою дівчину і хтось до неї підійде, я його вб'ю нафіг. Отак чесно скажу. Якщо її буде, хтось буде до неї лізти, я його поб'ю просто. Так само і сьогодні. Менти нас товкли. А чому? А ми не... Ну от дивіться, навіть я. Я не спортивної зовнішності, правда? Воно теж не спортивної зовнішності, хлопці. Ми стояли. Подивіться на тих биків, котрі там в чет- в чотирьох стоять.
Ганьба!
Отим ганьба реально, які нас товкли сьогодні. Оці чотири бики і, і, і інші всі. Менти, які тут стояли і нас товкли. Чому це стається? А тому що ми, ну такі, треба тренуватися, треба ходити ви, вишколи якісь організовувати, потрібно провадити патріотичну роботу, серед молоді особливо. По-іншому ніяк. Нам потрібно брати і владу, і вулицю. Ми не можемо взяти тільки владу ті- і сидіти там в парламенті, і ні- сидіти на стільцях і тільки кн- кнопочки нажимати. Не можемо. Потрібно і вулицю брати теж в свої руки. Щоб от, отакі от люди, як там стоять, не могли нам. Коли сю... Нас скільки сьогодні було? Десь біля сотні. А коли сюди прийде тисяча, вони нічого не зможуть зробити. Нічого. Коли тисяча молодих людей сюди прийде, вони просто не зможуть нас контролювати, схопити і так далі. Тобто потрібно тренуватися і проводити агітацію. Це наше головне завдання.